Перед першим матчем однієї восьмої Кубка проти Луганського Л Т К тренерський штаб рівненського «Кардинала» відчув кадрові проблеми. В останній день трансферного вікна найкращий бомбардир Михайло Волянюк перейшов до Єнакіївця.
Волянюк для мене був такий незамінний гравець.
Не зміг через травму у звітній грі вийти на майданчики Віталій Танський. Нагадаємо, саме він та Волянюк, забивши по три голи, допомогли у січні рівнянам обіграти луганчан у матчі чемпіонату. Перший тайм звітної гри вийшов доволі нудним. Єдиний до перерви гол глядачі побачили за кілька секунд до сирени. Андрій Паршиков вчасно забіг у вільну зону і, отримавши пас від Сергія Піддубного, знайшов на дальній штанзі Мар'яна Маринюка – один нуль.
Спочатку якби гра так не дуже вдавалася, бо була пауза велика, і воно це сказується на грі. Десь тяжко війти, бо великі, великі перерви, немає ігрового досвіду. Команда, можна сказати, випадає.
Продовжив свій гольовий почин Маринюк майже одразу після перерви. Спочатку помилився один з лідерів Л Т К Тарас Кусь, і Мар'ян відзначився вдруге. Третій гол довелося чекати хвилину. Піддубний пасує, Маринюк забиває.
В Кардиналі перший хет-трик. Так, а взагалі в вищій лізі, знаю, переважно завжди були дублі, деколи покери. Хет-трики, здається, не приходили забивати. Сьогодні перший раз за Кардинал.
Четвертий гол «Кардинал» забив на двадцять п'ятій хвилині. Молодий голкіпер гостей Юрій Савенко помилився на виході, за що був покараний Володимиром Сондаком. За рахунку чотири нуль луганчани дещо активізувалися. На передостанній хвилині матчу Тарас Кусь сильно пробив, а Андрій Бурдюх був першим на добиванні.
Рахунок, перш за все, відповідає не сьогоднішній грі, а сьогоднішньому настрою нашої команди на гру гравців, які приїхали грати на кубок, кубкову зустріч. З таким настроєм грати в футбол не можна. Дуже монотонно, без бажання і так далі.
Якби було б чотири нуль, можна сказати, було б, вже було б легше, а чотири один треба буде там попихтіти.
Матч відповідь однієї восьмої фіналу Кубка України у Луганську команди проведуть двадцять четвертого березня. Сергій Татаренко, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».